358 релокованих підприємств зареєструвались на початку березня у Вінницькій громаді. Маленьке зайченя під час пожежі врятували бійці ДСНС. Відзнаку орден Святого Пантелеймона можуть отримати медики з Вінниччини. Ви дивитесь новини, і ми розпочинаємо випуск. 358 релокованих підприємств зареєструвались на початку березня у Вінницькій громаді. Три з них завершили реєстрацію впродовж лютого. Це бізнес з Луганщини та Запорізької області, який працює у сфері перевезень та виробництва будівельних виробів з пластмаси. 290 підприємств повністю відновили діяльність та працюють на бюджет громади. Та створюють нові робочі місця як для переселенців, так і для місцевих жителів. Завдяки релокованому бізнесу працевлаштувалось 1746 людей, повідомили у Вінницькій міській раді. З 1 березня на 8% збільшились пенсії в Україні. Майже 10 мільйонів пенсіонерів отримують підвищені виплати. На Вінниччині це 400 тисяч людей, повідомила під час брифінгу Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду у Вінницькій області. В середньому виплати зростуть на 300 гривень, а середня пенсія в Україні становитиме 5717 гривень.
Коефіцієнт підвищення – це розрахункова величина. Він відповідає 50% показника зростання споживчих цін і 50% зростання середньої заробітної плати по Україні, з якої сплачені внески за 3 останніх роки, яка застосовується при призначенні пенсії. І ці показники розраховуються на базі офіційних даних розвитку економіки. На їх визначення потрібен час. Тому десь в середині лютого вони визначаються, і з 1 березня щороку проводиться індексація.
Маленьке зайченя врятували бійці ДСНС під час пожежі у полі. Загоряння виникло в селі Очеретня Погребищенської громади. Попри застереження, люди продовжують спалювати суху рослинність, часто навіть не задумуючись над тим, що своїми діями вбивають тварин. Перші зайченята, їжаки, лисенята народжуються у березні. Їхня домівка – це суха рослинність, трав'яні рештки та очерети.
За сильної пожежі гинуть майже всі тварини, які живуть в сухій траві або на поверхні ґрунту. І для того, аби зберегти життя цим тваринкам, потрібно дотримуватися правил пожежної безпеки.
Вночі 5 березня надзвичайники Вінниччини під час ліквідації пожежі сухої рослинності в селі Очеретня Погребищенської територіальної громади врятували зайченя. Йому пощастило вижити, але зазвичай у таких пожежах тварини гинуть. Будьте обережні із джерелами відкритого вогню, сірниками та недопалками на відкритих територіях. Якщо ви помітили займання, телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Економія електричної енергії – це збереження довкілля та власних грошей. Вчені дослідили, якщо людство не буде бережно відноситись до споживань будь-яких ресурсів, то вже за 30 років людям знадобиться ще одна планета, з якої б вони могли отримувати електроенергію, воду та їжу. 5 березня визначено Міжнародним днем енергозбереження. Ідея щодо заснування цього свята була запропонована міжнародною екологічною мережею «Спейр» у квітні 2008 року. Ми запитали вінничан, як саме вони економлять енергоресурси.
Включаємо там тільки, де знаходимося.
Стараюсь, конечно, заощадывать, но в основном я не пользуюсь нет.
У нас поставили лампочки електрозберігаючі. І ще, наприклад, у мене є, ще, коли вечором буває, не включаю світло, а є такий прилад, оце, що від дневного світу набирає. Чоловік його включає, якщо сидить навіть возле комп'ютера там чи щось таке, і цим ми більше пользуємося цією лампочкою, ну, оцею електрозберігаючою.
Намагаюся в кімнатах, де немає мене, не включати світло і контролювати, щоб було виключено.
Навколишнього середовища, заощаджує наші кошти, перш за все.
Ще один садочок запрацював у Вінницькій громаді. Мова йде про заклад дошкільної освіти номер 47. І вже понад 200 маленьких вінничан зможуть повернутись до офлайн відвідування дитячого закладу. У садочку нещодавно облаштували найпростіше укриття. Там є резервне освітлення, запаси питної води та їжі, протипожежний інвентар, ігровий простір, місця для сидіння та відпочинку, аптечка, бойлер, санвузли та рукомийники. Укриття поділене на кілька кімнат, де діти різних вікових груп зможуть не тільки перечікувати повітряну тривогу, а ще й продовжувати заняття. У Вінницькій громаді офлайн працюють 43 комунальних заклади дошкільної освіти. Втома, порушення сну, зниження імунітету, проблема із концентрацією уваги – це симптоми емоційного вигорання. Цей термін ще у 70-х роках впровадив один із американських психіатрів. Українці емоційне вигорання почали відчувати в останні 4 роки. Причина цьому – пандемія та повномасштабна війна. І якщо вчасно не звернутися по допомогу, пояснюють фахівці, то може розвинутися агресія, стреси та депресія. Як подолати цей стан у нашому сюжеті.
Костянтин Міщук вже майже 20 років працює рятувальником. Його робота – це постійний ризик та емоційне виснаження. Він рятує людей.
Спочатку служби це було трошки емоційно, навантаження, тому що ти прийшов після університету, закінчив університет, практичної роботи, досвіду такого як не було. Було трошки іноді і страшно, але з часом воно привиклось. Ти змусив себе перебороти ці емоції.
Природа, прогулянки та підтримка колег та родини допомагають Костянтину уникнути емоційного навантаження. З подібною проблемою стикається і волонтерка Людмила Побережнюк. Вона впродовж 10 років не має стабільного графіку. Жінка, виконуючи запити українських захисників та захисниць, працює практично цілодобово.
Наше волонтерство, воно, я б сказала, що воно постійне, воно взагалі цілодобове, тому що я можу навіть посеред ночі, якщо прокинулась, я можу згадати, що комусь я щось мала докупити, щось зробити. Тому постійне. Але є години, які ми обов'язково призначаємо для того, щоб зібратися ранком, все організувати. І щоп'ятниці ввечері ми навідуємо наших воїнів.
Так, незважаючи на цю завантаженість, аби привести до ладу своє ментальне здоров'я, займається спортом. І це, за словами психологині Аліни Кулик, є ефективним при емоційному виснаженні. Кожний другий пацієнт психологині звертається з проблемою емоційного вигорання. Цей медичний термін з'явився в 70-х роках. І за його ознаками людина стає дратівлива та агресивна. Найбільше українці відчули вигорання за останні 4 роки. Це пандемія та повномасштабна війна.
Вигорання саме проявляється тим, що людина втрачає інтерес до роботи. Їй стає нецікаво, не потрібно, вона не хоче, вона втрачає ентузіазм. Дуже часто це проявляється тим, що раніше людина була така, знаєте, яка горіла робота, яка хотіла щось виконувати, то зараз вона не бере якихось складних задач. Все так, от так, знаєте, як є, так і зробила. Зайвого не робить і не надихається роботою.
Існує 5 стадій емоційного вигорання на роботі, зокрема такі як втома, виснаження і найважче – це хронічний стрес. Аби бути стійким до таких переживань, потрібно балансувати різні сфери життя, не приносити роботу додому. А ще фахівці радять дотримуватися основних правил – збалансоване харчування, гарний сон та спорт або різні фізичні активності. І не соромитись звертатися за допомогою до друзів, знайомих та спеціалістів. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал «Вінниччина».
Відзнаку «Орден Святого Пантелеймона» можуть отримати медики з Вінниччини. Старт прийому заявок до регіональної ради на відзнаку за професіоналізм та милосердя вже розпочався. Цього сезону відзнака присуджуватиметься у двох номінаціях для цивільних та військових медиків. З нами на зв'язку Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА. Вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть детальніше, у яких номінаціях будуть присуджувати винагороди?
Ця нагорода є громадською нагородою, хочу заакцентувати фахову спрямованість, але не просто професійно-фахову спрямованість, але й і <clears throat> номінанти мають мати певний високий морально-духовний рівень, рівень патріотизму, гуманітарного служіння суспільству. І в цьому році, як і минулий рік, присуджується громадянам України в номінаціях. Це за самовіддане служіння українському народу, мужність і стійкість у боротьбі за здоров'я українців, за свободу та незалежність України у війні з російським агресором серед цивільних медиків і серед військових медиків.
Які основні вимоги до участі в конкурсі?
Ну, перше, це що ми шукаємо медиків, яким притаманний високий професіоналізм, духовно-моральні якості, які досягли певних особистих результатів і в галузі охорони здоров'я, в своїй професійній діяльності, і додатково це в благодійній або громадській діяльності. На право на нагороду мають громадяни України, які працюють в сфері охорони здоров'я або цивільній, або військовій, і ті, які мають такі якості, мають досягнення і мають можливість подати свої кандидатури або самі, або інші особи можуть їх подати.
От, власне, хто має право пропонувати кандидатури на присудження відзнаки?
Мають право подати, і сама особа може себе подати, свою кандидатуру, можуть подати заклади охорони здоров'я, подати громадські організації, які працюють як в сфері охорони здоров'я, так і не в сфері охорони здоров'я, але ці громадські організації мають бути зареєстровані. Можуть подати релігійні організації, оскільки в складі регіональної поважної ради є представники релігійних конфесій. Можуть бути подані від навчальних установ, наукових установ, від благодійних фондів, від органів державної влади, органів місцевого самоврядування. І ці документи, вони складаються з опису професійних здобутків професійних, Додатково опис благодійної громадської діяльності. Крім того, це мають бути, ну, найкраще, коли це представлено або в вигляді презентації, може бути відеоролик, заява кандидата про згоду на участь в конкурсі і згода на збір та обробку персональних даних. І ці документи можна подати на електронну адресу, можна подати, до речі, зв'язатись і зі мною особисто, як з головою регіональної ради Вінницької області, або будь з ким з членів регіональної ради. В нас є сторінка в Фейсбуці, є сайт нашої Вінницької обласної регіональної ради.
Я вам дякую.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, що з нами на зв'язку була Тетяна Бондаренко, заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА. Стадо зубрів на Вінниччині випадково потрапило у кадр оператора дрона. Ці тварини дуже полохливі, тож відзняти їх вдається вкрай рідко. Відео з зубрами опублікував оператор Володимир Козак. Він обстежував місцевість на прохання військових. Спершу Володимир не побачив тварин, але увагу привернула велика кількість слідів, якими було всіяне поле. А після ретельнішого огляду місцини чоловік таки побачив великих і новонароджених червонокнижних тварин. На Вінниччині проживає найбільша популяція в Україні зубра європейського. Загалом у лісах нарахували 125 особин. Роман Кашпур, який втратив ногу на війні, пробіг токійський марафон із персональним рекордом – 42 кілометри за 4,5 години. Це третій марафон, у якому Роман взяв участь. На таких забігах він збирає кошти на протезування та реабілітацію важкопоранених українських бійців. З нами на зв'язку Роман Кашпур, який розповість про підготовку та результати токійського марафону. Вітаю вас!
Доброго дня.
На даний момент це ваш найкращий результат. Як довго готувалися до забігу і чи відчуваєте різницю з лондонським марафоном?
Так, якщо сказати, відлиснути на самий початок всіх моїх марафонської кар'єри, так це того року, ось якраз 23 квітня, вже буде рік, як був перший марафон, тобто весь рік до цього, весь минулий 23-й рік тренувався, бігав, встиг пробігти 3 повних марафони, це Лондон і двічі за 7 днів 2 марафони в Америці, це марафон морської піхоти і в Вашингтоні і 5 листопада Нью-Йоркський марафон. Тому, власне, все, що я робив того року, це набував досвіду, робив помилки, котрі потім з тренером Наталією Крушинською ми виправляли, і на тренуваннях це, власне, робили все можливе, щоб токійський марафон став саме ось цим, знаєте, це токійський марафон, це третій мій марафон з великої шістки, з топ-6 світових. Тому, власне, він мав бути, знаєте, як таким вектором, екватором, який мав перевалити і показати, да, тобто все ми робимо правильно чи щось робимо неправильно. Ну і, власне, він показав досить добре, що робимо все правильно, в правильному напрямку рухаємося, тому що результат покращив на 1 годину 3 хвилини. Тобто це саме кращий результат, який в мене був за 4 години 50 хвилин я пробіг. І, власне, по поверненню в Україну буду робити все можливе, щоб покращити результат, тому що я дійсно радий, що ми робимо все правильно з тренером і йдемо в тому напрямку, але я не дуже сильно задоволений результатом, бо я відчуваю, що можу краще. Принаймні на марафоні в Токіо це відчувалось, я, ну, скажімо так, є деякі нюанси, про які поки що говорити не будемо, тому що на все свій час. Треба тренуватись, тренуватись, і воно обов'язково результат буде ще кращим.
Безперечно, і ви це вже вкотре доводите. Скажіть, будь ласка, де брали мотивацію і хто підтримував вас?
Мотивація, знаєте, ще в принципі, ну, я все життя в спорті. І якось здаватися, ну, на півдорозі чи навіть на початку ніколи, ну, не мав такої звички. Тому, власне, спорт був в моєму житті до поранення, да, до війни, під час війни і після поранення спорт я не збирався покидати. Звичайно, мотивувало, власне, після поранення, да, от, в першу чергу собі потрібно доводити кожного дня, що зі мною все добре, протез це не обмеження, кінцівка, вона то, хоч і штучна, але вона вже своя рідна, і треба її, чим раніше ти це приймеш, тим швидше почнеться процес реабілітації. От, тому все, в принципі, адаптація до протезу пройшла успішно, і зараз якби проблем взагалі немає. Звичайно, найкраща мотивація – це і підтримка, це дружина, дітки, да, які беруть так чи інакше, рано чи пізно, але будуть дивитися на мене, будуть брати приклад, будуть, якщо, знаєте, їм про це будуть розказувати, як уже про це розказують, то твій тато, то твій тато. Ну це, знаєте, багато можна чого говорити, важливо те, що діти бачать. От, тому, власне, намагаюся, сам тренуюся, їх якось залучаю. Ось старший син Іван вже пробіг два забіги по 5 кілометрів. От, і я думаю, це далеко не завершиться його біг на цьому. Менший Саша 3, але його найкращий темп, кілометраж вже був кілометр 200, здається, він пробігав зараз. Тому, власне, моя родина – це моя мотивація. Ну і я намагаюся для них бути прикладом.
Найкращим прикладом. Ви вже сказали, що маєте цілі перевершити себе далі.
Так.
Скажіть, будь ласка, є якісь марафони, які ви хочете подолати?
Так, звичайно, я вже, як я повторюсь, велика шістка включає в себе лондонський, нью-йоркський, токійський марафони. Це вже ті, що я пробіг. І є ще три. Берлін, Чикаго і Бостон. Тобто ще два марафони є в Америці, один є в Європі. Зараз по поверненню в Україну якраз будемо готуватися до того, щоб результати покращувати. І на одному з цих трьох марафонів, власне, я поки не можу анонсувати наступний, бо для мене зараз головне це відновлення і почати знову тренуватися, втягнутися в режим. Тому поки це хай залишиться за кулісами, але їх залишилось три: Берлін, Чикаго і Бостон.
Ви збираєте кошти для важкопоранених військових. Скільки вже вдалося зібрати?
На марафон в Токіо, точніше на подію, да, в Токіо, планові збори були, там, здається, трішки більше 300 тисяч гривень потрібно було для Дениса, для операції. Ну, ми зібрали більше, ми зібрали десь близько півмільйона гривень. Ну, це якщо в гривні переводити з єн уже. Тому ціль досягли і навіть трішечки з запасом. Тобто всі виручені кошти підуть на благодійний фонд «Громадянин» і звідти вже будуть розподілятися по заявкам, ті, які приходять на фонд і розбираються на реабілітацію, на протезування хлопців. Тому, власне, знаєте, бути частиною корисної справи для мене великою честю, і, знаєте, це додає сили і мотивації, тому що, ну, точно не сидиш на місці і щось робиш, тобто бачиш від своєї роботи якусь користь. Це я зараз говорю не тільки за спорт, досягнення і так далі, а й допомога. Тому що моїм же ж посилом є мотивація важкопоранених, але тут ще є завдяки от благодійному фонду «Громадянин», знаєте, по-перше, це люди, які дали мені цей квиток в світ, да, бо перший під їхньою егідою, під збором коштів бути членом цього фонду, я поїхав в Лондон, тепер був в Америку і зараз уже Токіо. Тому, власне, не зупиняємося, мотивація не тільки словом, не тільки прикладом, а й конкретною справою – це збір коштів. Тому я всіма можливими і неможливими засобами і методами буду продовжувати це робити. Спочатку скільки є сил, а потім скільки потрібно буде. Тому, власне, не зупиняємося.
Ми вам дякуємо за мотивацію, за вашу роботу. Бажаємо вам успіху у наступних марафонах.
Щиро дякую вам величезне за ваш інформаційний фронт.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Роман Кашпур. І це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких. Все буде Україна!